Дев'ятий Вадим Семененко, вісімнадцятий Дмитро е, Писар. Давайте зараз подивимось, хто у обох команд на майданчику перебуває. У Штурма, як я сказав, Федорчук, також двадцять шостий номер, а саме Ярослав Нечипоренко, також тут же разом з ними, очевидь, забиває у нас команда Ширяєва, ну і зрештою забиває у нас, принаймні зараз я бачу, що вже тут двоє гравців точно готові вийти зараз моментом часу у Федорчука і відбувається. Зразу зараз представники Одещини цей штрафний забиває зараз Штурм. Забиває нас Владислав Хамраєв, це стається вже на початку восьмої хвилини. Пробиває зараз він, і тут... І дивимось ми на цей розіграш стандарту Макаруша. Пробиває зараз він! Ющенко! Ну і зараз такий удар зі штрафного був. Зараз Ющенко завантажує м'яч в напрямку Бокова, той скидає на Нечипоренко, то пробиває головою. Ну і Базюк, він зараз прострілює, це був просто на п'ятачок Семен... зараз Семененко на м'ячі, Семененко намагається прострілити. Зрештою, зараз Федорчук не забиває. Зрештою, Федорчук зараз е, прострілював він все ж таки, навіть не прострілював, навішував, тут не вдалося зіграти партнер по команді. Зараз момент Мудрика, Мудрик, Мудрик, Мудрик забиває, зараз Мудрик! Все ж таки скорочує він відставання своєї команди в рахунку. До речі, не бачу зараз на його руці капітанську пов'язку, десь вона злетіла. Зараз прихоплює м'яч якраз той такий, цього разу не Мудрика, цього разу якраз зараз боком на другій позиції провалено, але зараз відбувається удар Конопель. Такий є п'ятнадцятий номер, зараз він тут е, грає. І зараз тим часом моменту Штурма Базюк дає паси, тут в останній момент все ж таки не забиває Штурм. Ну і насправді треба сказати, що поки що у нас, от після цієї, так я скажу зараз, моменту Федорчука тим часом не в останній момент зараз Нечипоренко не дає нічого зробити. сімдесят сьомого номеру Штурму, і зараз сам Нечипоренко йде вперед, Нечипоренко, Нечипоренко, пробиває, зрештою він рятує команду зараз Конопельський підбрання за А от для коцюбинців зараз буде простріл на Мудрика, Мудрик зараз намагався все ж таки пробити, але не дав йому це зробити Базюнь. Зараз Мудрик поки що не підводиться, от зараз він вже підвісить. Тим часом момент, тим часом у Штурма і забиває Штурм свій третій гол цієї зустрічі. три один, нагадаю, у нас наразі рахунок у матчі між Штурмом та Коцюбинською ДЮСШ. Зараз коцюбинці атакують, і момент може бути зараз у Бокова. Боков, Боков, Боков пробиває, рятує команду зараз. І він зараз грає разом з Мудриком, Нечипоренком та, відповідно, кращим удар тим часом від Нечипоренка.
Так що я би зараз не став скидати з рахунків. Штурм зараз помиляється, Ющенко, і зараз Семененко може власне проживати, але зараз він не дає передачу на Федорчука, який зараз не забивати. Хоча народився Михайло Коцюбинський на Вінниччині насправді. Зараз коцюбинці атакують, удар здалеку від Мудрика. Ширяєва. І зараз перехоплює м'яч якраз Воробієнко, Воробієнко, Воробієнко. Пробиває він, але... Ми дивимось на цей штрафний удар. Пробиває зараз Нечипоренко, відбивається. Зараз простріл на п'ятачок проходить і зараз не пробиває одразу Семененко після цього пасу Федорчука пробиває зараз, але Федорчук тут Базю намагається допомогти. Зараз він якраз замінив на останніх секундах Семененка. Зараз у нас фіксується фол, але після цього ще й сирена у нас лунає. Тобто ми цей фол, в принципі, фіксуємо, але...